Відвідала Гальштат, закрила гештальт. Це австрійське містечко, де гори торкаються небес, а озера прозоро чисті, в яких не видно дна. Містечко в Зальцкаммергуті, де видобували раніше сіль. Природа неймовірно красива, ціни австрійсько дорогі. Тут шматок піци ти купиш за шість євро. Ну а звичайна паста обійдеться у вісімсот гривень. Але ці краєвиди того варті, і вони змушують твоє серце битися частіше. Будиночки ніби звисають над прірвою над цими озерами, а на деяких вершинах Альп навіть видніється сніг. І охайний Зальцбург, батьківщина Моцарта. Охайні будиночки ніби під лінійку, аркади, барочні собори, красивезні фонтани та фешн-бутіки. Так, це все можна зустріти в цьому маленькому містечку, яке заворожує своїм колоритом, і це точно та Австрія, яку варто побачити. Спокій та розмірене життя містян – те, чому я відверто заздрю. І щиро бажаю всім українцям відчути цей спокій, мир та затишок. Якщо було цікаво, дивись повну версію відео на моєму YouTube-каналі. Посилання я залишаю в шапці профілю свого тіктоку. Про європейські міста, які варто побачити та внести у свій вішлист, де побувати.